Словом, от фосо. Це ж все-таки угорське запозичення. І здавалося, про це теж Сосюр згадував, що угорська і українська – це мови абсолютно з різних гілок. І от Сосюр, він розвіяв ту думку, що мови вони якось так, ну що це така, що все так зумовлено твоєю ж прамовою, якщо так можна сказати. Що якщо ми слов'янська мова, то ми можемо мати запозичення тільки зі слов'янської мови. Але тут, виявляється, ми можемо мати запозичення і з інших мовних груп.
Ну,
І, от, і це все показує те, що чим більше люди комунікують, тим більше вони запозичують. Тим паче, що цікаво, у нас ж є тенденція до такої глобалізації. У нас дуже багато всяких англомовних запозичень. Хоча, ну, українська і англійська – це мови, здавалося б, з різних планет.